Так, але з приводу ролі Китаю цікаво ще почути вашу думку про зустріч Джо Байдена і Сі Цзіньпіна на Балі.
Я вважаю, що складно.
Чи можна говорити про те, що вже формується заявка на створення нового двополярного світу без Росії, що її фактично викидають як геополітичний фактор? Як ви гадаєте? І чи можна очікувати, що принаймні на Росію викинуть із G20, як до цього закликав, зокрема, Світовий конгрес українців?
Багато держав, які не в G20, закликають, щоб викинути Росію з G20. Хтось закликає на підтримку України, хтось проявляє лідерство, а хтось хоче в G20. Да? А
Повертаючись до зустрічі президентів.
рішення складне, бо кожна із держав G20 розуміє, що якщо вони знайдуть формат і механізм, як позбавитись Росії в G20, то, значить, це працює. <laughs> Значить, і до них так і є, так? Прецедент.
Але фактично за своєю економікою Росія вже далеко, там навіть не G40, ну.
Вони в G20.
Запас міцності ще є.
Вони в G20, да. І тому було би правильно, в принципі, на сьогодні геополітично, не звертаючи увагу на показники Російської Федерації, сьогоднішні або вчорашні, їх позбавити можливості бути на рівні інших на цьому майданчику. Це було би справедливо. Тому що якщо їх позбавляти за те, що у них чогось там немає, або дірка в бюджеті, або тощо, це, знаєте, це, як вам сказати, ну, для нас це не перемога. Для нас перемога, коли позбавляють агресора за щось. Так само, як і будь-який двополярний світ. І на сьогодні було б непогано такий, напевно, союз. Для нас було б непогано. Але, в принципі, як людина, якщо я можу так сказати, я вважаю, що просто, ну, якщо ми хочемо демократичний світ, то повинні бути демократичні правила. Мені так здається.
А дозвольте уточнююче запитання щодо Китаю.
Дякую.
Ми бачимо, що Китай, ну як це правильно сказати, не бачить України. Ну, в сенсі, що ми не є в їхньому фокусі. І ми знаємо, що, наприклад, ну, немає посла України в Китаї. Чи є щось таке, що ми можемо зробити для того, щоб це змінилося, незважаючи на те, що все-таки ми не можемо применшувати роль Китаю і того, яку вагу він має в міжнародній спільноті?
Так. Давайте розберемось з деталями вашого питання. Перший найбільший товарообіг України з Китаєм. Просто найбільший був до війни. Це говорить про те, що ми в фокусі Китаю. Гарно, не позитивно. Це інше питання, в якому фокусі, для чого. Це інше питання. Питання вже геополітики і інших аналітиків, і науковців. Питання <clears throat> їх планів Китаю на майбутнє. Просто інше питання. Да. Щодо не стратегічно вони нас бачать в фокусі. Це зрозуміло щодо бізнесу, по коштах, щодо нашого сільського господарства, ми їм дуже важливі. Агропромисловий комплекс, потужності, можливі майбутні ілюстрації переробки. Багато всього, в чому вони зацікавлені. І повірте, вони на рівні посольства, вони з нами комунікують і постійно показують, що вони за всім слідкують, за всіми нашими меседжами, меседжами президента, меседжами урядовців. Вони слідкують, і це правда, вони слідкують, і їм не все одно. Вони зацікавлені в майбутньому України. Факт. А друге, серйозні відносини, як бізнес, серйозні відносини історичні у Китая, кордони з Російською Федерацією тощо. Вони в різному форматі друзі, партнери, десь суперечливі у них є питання. І тому і є специфічні відносини зі Сполученими Штатами Америки у них. Да? Те, що вони зустрілись з Байденом, прекрасно, те, що вони обговорювали ті питання і дали такий сигнал публічний щодо унеможливлення і наслідків використання ядерної зброї, прекрасно. Всіх це заспокоїло. Тому і результат позитивний. Можна по-різному дивитись, і як це впливає і на фінансовий сектор, просто на людей, як це впливає. Важливо, це все важливо. Тому для нас важливо, щоб Китай не обирав бік Росії, щоб Китай, незважаючи ні на що, а під що, в принципі, ми проговорили, що у них було з Росією, що є, і незважаючи ні на що, щоб Китай все ж таки мав можливість співпадати зі своєю історичною мудрістю своєї держави, скажімо так. Я дуже хотів би і дуже на це розраховую.